Сука, ты ениз, блядь!
Я нарешті доїхала. Це була така важка дорога. Завтра концерт Владіка. У нас є принтер, тому ми робимо самі більші роздруківки.
Я не могу.
Наш satisfying звук на сьогодні. Это я сделала?
Світло на секунду вимкнуло.
Это... Это... Это мы пробки выбили. Найважливіший листик наполовину застряг.
Може, він таск осознає?
Осознавай так. О, да.
Це, походу, реально ми були.
Да. Мы пробки выбили в хате.
Ебать!
Ёперный театр.
Охренеть!
Третя година, ми приїхали на Спаську. Будемо зараз зачекатися, типу, і щось якось готуватися до першого концерту за, за п'ять років. Отак от.
Understandable. Have a great day.
I don't speak English, I'm Turkish.
Піди туди, піди туди.
Я вашу.
С днем рождения, Владик.
І це не все ще. Це ще не все.
О боже, це дуже смішно.
Я оце, блядь, до трьох утра їбаш.
Блядь, як це добре. Ой, боже, я вас люблю, конечно. Тепер мені прийдеться перекласти псевдонім. Граємо?
Скільки тоді пізніше?
Без слів.
Ну да.
Я після першої пісні.
Типу не співаєш, да?
Я, я після першої пісні вітаюся.
А тогда и доллар, понимаешь,
Ну.
Ну тогда, блядь, и время было, да, как бы докторская колбаса нахуй.
Кажу, піздець, привіт, пос- дякую, що прийшли, вся хуйня. Потім кожну пісню, а, знаєш, що робимо?
Тогда можно было еще псевдоним.
Давай кожну пісню максимально, за- ну, типа, а, кінець пісні, вот это разъеб.
Короче.
Вот этот разъеб делаем. Що у вічного сяйва свої плани на мене, давай пообіцяємо, що про нього спогад не мине.
Владик, удачі вам.
Спасибо, спасибо, бро.
Сюда!
Никогда не буду я другим, я хочу придумать псевдоним.
Мальвіна, давай!
Не можна грати сюди.
Тут не можна грати псевдонім, да, да.
Наступного разу. Наступного разу будемо.
Тут все.
Так мы их спалим нахуй.
Для олдов, так сказать.
Все, дякуємо.
Владик лучший! Сидів звукар на стільці, його два рази зносили, я це зняв. Це дуже жорстко.
Добре. Гений, ёб твою мать. Братан, ну украинский язык не для тебя. Ты на русский поешь, так как никто не поет сейчас. Нету таких, как вы. Перезапишите все песни. Пыжи, ты сам ушами, что ли, не слышишь? М. М. Ёб вашу мать. М. Сюда иди, блядь. М.
З пальцями на шиї, будь моїм гостем, буде непросто, я так і не стала дорослою.
Нехай ти знаєш, поки локшина з вух буде гнити в моєму шлунку. Я так задовбалась від одноразових стосунків. Втома, крапка за нервома, верталася сотні раз, свідомо до цих свідомих, мій розум я слухав сором.
Нам вгору вниз людина мала заспівати, чомусь не прийшла. Що, що ти кажеш?
Кажу, ніхуя не чую, але
Так, все, дякую. Погнали далі.
Загублене місто, Прометей приніс вогонь, але дарма, адже вогонь хоче їсти.
Зима холодна, наче вчора я бачив щасливих людей, що раділи життю.
Останні дохуя днів ми робили панелі, гуляли по місту, купляли Миколі одяг, раділи снігу, подивіться, яка охуєнна погода. Бог ти мой, оце кайф, я хуєю. Ну, мені дуже подобається такий вайб, шоколадний коктейль. Виходили на вулицю чисто попити кофе і за будматеріалами. А зараз я йду в центр пити кофе з черепахою. Що би це значило? Відчувати цей вайб маленького міста, цю грязюку. Ці бані літаки, блядь, що тут нахуй літають постійно.
Йоу. Ти мене знімаєш?
Давайте через.
Давайте стукнемося всі разом. Хтось ближче, не, не сумуй там далеко десь.
Оп, оп, оп.
Йоу.
В центрі скільки штук? Два, три.
Кітя. Йоу. Ми йдемо куди?
А туди можна пройти, да?
двісті гривень.
Ні, не двісті, гривень сорок.
Ми стоїмо знову на кордоні, чекаємо. Зараз я вам розкажу їбейшу історію. Буквально годину назад в мене перед їбалом отак от, от, блядь, якесь бухе тіло, блядь, с кентами держала нахуй гранату, блядь. И нахуй в полуметре от моего ебала. И где-то, блядь, в десяти сантиметрах от ебала Коли. Коротше, бадлоси доїбалися спочатку до Миколиного баті. Хотіли, щоб він їх відвіз, типу, як таксіст кудись. Потім, блядь, сука, в машині загорілося світло. І вони побачили, що в Миколи довге волосся, блядь. І все, і піздець нахуй.
Тримайся, хоча болить, і втому сприймаєш як даність.
Я пришла в уник, мне, мне купили покушать и дали денег, блядь. Я выиграла все.
It's like the top off, it's just a roof. She said, where we going? I said, the moon. We ain't even make it to the room. She thought it was the ocean, it's just a pool. Now I got her open, it's just a
Доброго дня! Сьогодні в мене мій особистий персональний блог, що в моїй сумочці. Вау! Нажимаємо кнопочку. Елегантним рухом. Відкриваємо тут і відкриваємо тут. Перший лот на огляді — книжка. Беніто Муссоліні «Моє життя». Поки що прочитав десь е, відсотків тридцять, я думаю. Непогано, добре йде. Е, зарядку, яку я тільки що купив, сорок грош, бо треба старий iPad зарядити по рофлу, щоб фоток не робити, бо він дуже смішнявий. І power bank with cable to charge my phone. Because I don't want, е, щоб він помер. Все, всім, всім пока, підписники.